В мене так горить, це пізда. Ситуація. Він питає: "А ким ти працюєш?" Кажу: "Я касиром, а ти?" Бля, ну в 26 можна було подумати про щось більше, ніж касир. Питання: ви що, їбанулись? Це при тому, що це мій вибір працювати, і я не жаліюсь на нього. З яких пір працювати на звичайній роботі — це щось не более? Я щиро захоплююсь людьми, які створюють бізнес, чогось досягають, але мати таке зверхнє відношення до звичайної роботи, вибачте, але це піздець. Ваші думки. Согласна, що це піздець. Працювала касиркою з 2013 року. Приходить до каси жінка з сином, малому років 12, і вона йому каже: "От будеш погано вчитись, станеш касиром, як ця дівчина". Малий аж почервонів, а потім, як вони йшли, він тихо прошепотів: "Вибачте". Сподіваюся, що він виріс адекватною людиною, бо мамаші його вже явно нічого не допоможе. В 90% випадків людина, яка працює на В 90% випадків людина, яка працює на некваліфікованій роботі, не буде розвиватись і банально не зрозуміє людину, котра працює головою. У мене перша жінка не працювала, а друга все життя працювала в магазинах. І після року сумісного життя у нас банально не було спільних тем для розмови. Тут багато коментарів, мені було цікаво, що скажуть цьому пану Скаліновському. За свої 26 років я змінила багато професій, працювала головою руками, як зараз. Я ж не жаліюсь, мене бісить зверхнє ставлення, це відповідає авторка. Практично всі суспільства стратифіковані. Я не вважаю таких людей людьми другого сорту, але при виборі свого партнера втричі подумав би, але це розуміння з'явилось в мене після 35. Може, проблема у вас, бо ви крім свого інженерства ні про що поговорити не можете. Тоді вам треба інженерка. Я з цим коментарем погоджуюсь. 26 можна бути вже не просто касиром, а як мінімум старшим касиром. Працював свій час мерчиком відомого бренду. Що таке мерчик, я не знаю. Потім торговим. Багато було спілкування на цьому рівні. Гірше, ніж ця гівноробота, складно придумати. Перспективи нуль, гроші нуль, всі бухають, усі кредитні ліміти і думають, як вижити. Це ваш вибір, нема спору, але таке проявлення життя доволі чітко говорить про людину. В 20 років, поки студент, окей, але в 25 плюс буквально будь-яка інша робота буде краще. Зверхність – це погано. На фронті тебе пораненого може винести сторож провінційного магазину, врятувати тобі життя може пастух, поділитись їжею може безробітний з глухого села, а також ти можеш стекти кров'ю разом з усіма вищими освітами і всією нажитою нерухомістю, бо кров у всіх тече. Це були чудові люди, хоча й до того не ставився зверхньо, але завжди є хтось багатший. Людину треба бачити. Вітаю! Ви просто дзеркально наштовхнулись на типовий жіночий вайб. Багато жінок ставлять в провину чоловікам, які працюють на звичайній роботі і отримують звичайну ЗП.